Привіт! Як давно ти працюєш у меблевій галузі? Можливо, тільки починаєш робити перші кроки у цьому напрямку? Тоді зрозуміло, що тобі потрібно багато чого навчитися, тобі потрібна підтримка. А може, в тебе за плечима багаторічний досвід, велика кількість готових проєктів, десятки, а то й сотні задоволених клієнтів. Супер! Але думаю, ти погодишся, якась інформація з часом забувається, змінюються технічні характеристики, міняються тенденції, виходять нові вироби. Тож немає значення, на якому етапі професійного розвитку знаходиться кожен з нас. Усім нам в тій чи іншій мірі потрібно постійно вдосконалюватися. Хтось вирішує йти шляхом спроб і помилок. Метод надійний, запам'ятовується надовго, але дуже часто, на жаль, болісний. Інші звертаються за допомогою до інтернету, там є безмежна кількість потрібної інформації, але є свої недоліки, можна натрапити на не зовсім достовірну. Та й побачити чи почути це одне, зовсім інша справа спробувати самому, відчути своїми руками. А якби в тебе була така можливість не просто почути і побачити, а спробувати. Спробувати тоді, коли не комусь, а тобі зручно, стільки часу, скільки ти визначив, почути ту інформацію, яка тобі цікава, і абсолютно безкоштовно. Це не фантастика, це реальність. Компанія Blum Ukraine спільно з нашими дилерами пропонує таку унікальну можливість. Запрошуємо тебе на індивідуальні навчання. У кожній області, у кожного нашого дилера є спеціально обладнана майстерня Blum Expert, в якій регулярно проводяться індивідуальні навчання для виробників меблів. Заняття проводяться за попереднім записом як для однієї людини особисто, так і для невеликої групи працівників однієї фірми. Ми запрошуємо складальників та монтажників, технологів та конструкторів, архітекторів та дизайнерів. Залежно від потреб ти дізнаєшся все про вироби Blum, переваги та асортимент, про те, як правильно зробити розкрій деталей та присадку, монтаж, демонтаж, регулювання та налаштування. Тут ти зможеш одразу на практиці застосувати набуті знання, встановити будь-який виріб Blum, використати для цього шаблони, пристрої для складання, верстати. Також ти можеш ознайомитися з нашими електронними сервісами і попрацювати в них. Що потрібно від тебе? Бажання. Якщо воно є, перейди за посиланням під відео і заповни невеличку форму для запису. З тобою сконтактує менеджер дилера для того, щоб узгодити зручні для тебе день та годину, тривалість навчання чи якісь інші особисті побажання. Або ж ти одразу можеш звернутися до дилера Blum Ukraine у своєму регіоні і сказати про своє бажання записатися на індивідуальне навчання. І не забудь, обов'язково візьми з собою гарний настрій, а все решта за нами. Теорія, практика, чай, кава і до кави. Чому ми обрали саме такий формат – індивідуальні навчання? Тому що наша ціль – максимально ефективно використати твій час, допомогти у вирішенні твоїх запитань. Ми завжди раді надати необхідну допомогу. Чекаємо тебе на індивідуальних навчаннях в майстернях Blum Expert.